Політ був дуже, я би так сказав, складний, тому що малі висоти, швидкість велика і три кольця окупованого Маріуполя, П В О, зенітки, стінгери. Дуже тяжко. Це треба було просчитати по часу, по швидкості, по висоті. Ми вилетіли, пролетіли, залетіли в Маріуполь, в порт двадцять восьмого березня, п'ятій ранку, десантувалися, погрузили трьохсотих тяжких хворих хлопців. І через сорок хвилин вже вели бій на вулицях Маріуполя. Таку операцію складну, я аналогів цієї операції не знаю до цього і, напевне, не буде і після цього, яку ми зробили. На той час серед буковинців е, зі мною був Шпрот, хай земля буде герою пухом, безстрашна людина була. Особисто я бачив, я знаю, людина йшла з автоматом на танк. Я встав десь перших дві хвилини в штопор, від чого? Від того кількості мирного населення, від супротивників, бої, від тих кількості трупів, від того кількості розрухи, того всього, що там творилося. Ну, через п'ять хвилин ми вже були готові морально, розбилися по групам, поставили задачі нам. Ми почали працювати по ворогу, який загрожував нам. Та кількість ніколи не забудеться ворога, яка перевищувала нас, напевне, в разів двадцять-тридцять, мене вразила, але не злякала. Особисто для мене, я в цьому побачив тільки плюс і <laughs> пожалкував, що взяв мало набоїв. Треба було брати більше. Згодом доповіли, що нас вже конкретно беруть в кольцо, оборону Маріуполя вже логіки не було тримати, тим більше не, не вистачало людей. Командування Азова, ми підпорядковувалися йому, Редіс позивний командир, дав наказ на вихід в Азовсталь. Вихід в Азовсталь проходила з трьох годин ночі. Колони видвигалися. Я особисто зі своєю групою пішли пішим ходом по набережні. Щоб ви розуміли, ми йшли три кілометри десь годин дванадцять. Під час цих дванадцяти годин ми вели кожних сто-двісті метрів бої. Наскільки жорсткі були бої, щоб ви розуміли, я скажу так, людям, які розуміють, у мене через годину лопнула пружина в автоматі від такого інтенсивного вогню. Добравшись, ми йшли десь годин шість, добралися до консервного заводу перед річкою Кальміус, яка знаходиться в Маріуполі, при витоку в Азовське море. Ми почали переправлятися через річку. На понтонах, на лодках, хто чим міг. Я останній виходив з Маріуполя своєю групою, прикривали хлопців. По нас почали працювати гради, міни, снайпера. Нас вийшло вісім чоловік, дійшло троє. Двоє втопилися хлопці, третього вбили осколочним, снайпера. Троє чоловік нас зайшло на Азовсталі. Згодом, прибувши на Азовсталь, Редіс розподілив нас по бойовим позиціям, поклав задачі. І почався ще один такий період в житті, це як навіть не за життя боротьба, а за тих хлопців, яких там дуже велика кількість були трьохсотих, треба було їх щось з ними робити, вивозити, бо тому що, якщо ви знаєте, є два заводи в Маріуполі – Ілліча і Азовсталь. Коли російські окупанти зайшли на Ілліча, вони більше двохсот чоловік трьохсотих розстріляли, не беручи в полон, не допомагаючи нічого. Просто взяли і розстріляли всіх. І ми розуміли, що якщо ми зараз цих хлопців з Азовсталі нічого не зробимо, не захистимо, їх також розстріляють. Там була дуже велика кількість, більше трьохсот чоловік. В основному стрілецька зброя, бо тому що вже тяжкого озброєння у нас не було, все розбомбили. Майже місяць ми вели бої в тяжких умовах, вода закінчується, їжу ми навіть, бувало і день, і два, я міг не їсти. А якщо їв, то там хтось пригостив мене якоюсь цукеркою. Після того, коли вже бої велися дуже-дуже потужні, нас крило, щоб ви розуміли, десь ну, по тридцять, по сорок, по п'ятдесят авіабомб в день падало на Азовсталь. Літаки не присідали, вони мінялися один за одним, кольцями заходили, бомбардировщики заходили, ескандери корабельні по нас били. Саме тяжче це авіація, каби двохтонні, трьохтонні. Дуже великі втрати ми понесли тоді від авіаударів. Позиція магазин двадцять, біля сімдесяти чоловік двісті, в загальному майже самі дівчата, медики Азову, прекрасні. Прекрасні жінки, прекрасні дівчата були. Потім позиція магазин десять, біля п'ятдесяти двісті, двохсотих зразу наших товаришів загинули. Також був у мене і в обличчі осколок, але я вибрав його за допомогою ножа на Азовсталі. Прийшов час щось міняти, щось робити. Російська сторона зв'язується з командуванням Азова, Азовсталі в загальному і дають нам, можна так сказати, коридор, предлагають здати зброю і виходити з Азовсталі. Редіс визвав нас командування, все зачитав нам вимоги противника, ми відказалися і знову цілу неділю майже велися бої. Потім згодом знову на Редіса виходить руська сторона Запропонують знову такі умови. Редіс каже, ми згідні лише в тому випадку, якщо ми будемо виходити зі зброєю. Проходить час, вони дають відмову, звичайно, ведемо надалі бої. Ні вони, ні ми з місця не зрушимо, але, як ви розумієте, ми на Азовсталі в кольці на острові. Ні води, ні їди, нічого. Передати, що було от перед самим вихідом з Азовсталі, це словами не передати. Це треба бачити. Ще гірше почалися авіаудари, ще гірше почалися. Вони вже розуміли, що ми будемо виходити, вже якісь були контакти, що, можливо, ми будемо здаватися офіційно в плен. Вони почали ще гірше, ще сильніше бити по нас, щоб менше нас звідти вийшло. Врятувало нас, напевне, врятувало нас, напевне, те, що під самою Азовсталією є, можна так сказати, свій город. Тонелі, бункера. І хто їх вивчив, а там таких людей було небагато, я попав у складі цієї групи. Ми вивчали ці тонелі, мінували їх, проводили трьохсотих, тяжких ранених, боєкомплекти, рації, водили людей. Напевне, ті тонелі нас і врятували. Вони не боялися заходити туди, були спроби туди зайти. Ми швидко їх прирізали, не давали змогу їм зайти туди. Замінували те все. І з часом ми розуміємо, що вже основна проблема у нас є – це нехватка води, питної води. Умови, в яких ми там були, назвати жахливими, це, напевне, слабо сказано. То навіть тяжко назвати умовами. Радіоактивні порохи, метали, цистерни з соляркою, бензином, аміаком, це все розлито, розбомблено, воно все по цим тунелям тече, капає. Неймовірні запахи, неймовірні умови. І ми розуміли, що довго так не може бути. Тоді Редіс знову викликає командування, зачитує і каже нам на комп'ютері, зачитує наказ президента України Володимира Зеленського про здачу зброї, і мені тяжко це казати, здаватися в полон. Я спочатку подумав, що надо мною шуткують, я не повірив в це, бо тому що це зараз найпробачить мені моя доця, найпробачить мені мати моя, сестричка моя, батьки, рідні, близькі. Я з ними з усіма попрощався. Була можливість, я зв'язався з ним, казав, що все добре, ми живі, здорові, що у нас все добре, що ми не голодні. І знаючи те, що все це кінець, я себе морально підготував ще, напевне, до виліту в Маріуполь. Це мій обов'язок, і Як правильно сказати, іншої думки в мене не було. шістнадцятого числа почався вихід з Азовсталі. Я з командуванням виходили двадцятого травня, ми виходили останні. Зброю, звичайно, ми яку там здавали, ми здавали таку неугодну вже не тільки нам, але й їм. Ми ж розуміли, що якщо ми зараз почнемо здавати всю свою зброю, то ця зброя може обернутися на нас, на наших побратимів. Хто копав, хто розбивав, хто топив. Особисто я, мене душа, серце боліло, бо тому що я розбивав за вісімсот тисяч гривень тепловізор, вінтовку свою, всі свої снаряження. Мільйон гривень ти розбиваєш. Уявляєте собі, скільки би це користі принесло би на фронті. Другого виходу не було. Ми знищили зброю, таку саму основну, саму потужну, щоб ворогу не досталося. І при виході здавали зброю російським окупантам. Нас провіряли, шманали, від шнурків до сумочок, до рюкзаків погружали в автобус. Звідти нас відвезли в Оленівку, Донецька область, тюрма. Там знову шмон, провірка, перевіряли, хто ти, що ти, які підрозділи. Ну, як ви розумієте, якщо б я признався, з якого я підрозділу і хто я, то я б, напевне, вже і до казарми не дійшов би. Підрозділ в мене був, який їм сказав Т Р О, територіальна оборона. Вони мене в Слідственний комітет, Ф С Б в Єленовці почали питати, а як ти попав? Кажу, на гелікоптері. А які підрозділи? Я кажу, Т Р О Київ. Вони кажуть, ми тобі не віримо. Я кажу, ну так, от кажу, з дружиною, з дитиною виїжджав за кордон, кажу, двадцятого березня в двадцять другому році. І дружину відпустили з дитиною, мене ні, взяли, призвали і поклали в вертольот по гражданки, переоділи і сказали, лети, прикривати там що. А що, куди, не знаю. Ну, от таку от історію я придумав їм. І до кінця своїх днів полону їм тільки це і розказував. Напевно, мені це і врятувало. Вони звідти мене возили в Донецьк, прокуратуру на допити. Під час цього ти їдеш в автобусі, тебе б'ють. Ти виходиш туди, заходиш в Ф С Б, два спецназа стоять у балаклавах збоку. І почався допит. Вони почали, побачили через півгодини, що нічого з цього не буде, почали мене бити, вибивали зуби, били током, надівали салафановий пакет на голову, били бутилками з водою, ногами, резиновими палками, пеерами. Знов ток, знов зуби. Так тривало три, три години. А в цей час на етаж вище був на допиті мій товариш. Я не буду називати його ім'я, він Герой України, він кращих я не видів. Три години це тривало. Вони бачать, що нічого, я на землі, вони мене підняли, вмили, сказали, виходь і чекай, ми зараз тобі дамо твого товариша, побратима. Принесли мені побратима, закинули мені на плечі. Я гадав, що він живий ще, бо сам від стресу, від свого болю погрузився в автобус. Мені сказали його не на сидіння кидати, а кинути на прохід. Саме кинути. Я його хотів покласти, він ногою мене вдарив, я разом з побратимом впав в тому автобусі, пам'ятаю. І ми приїхали на Єленовку, знов по цій дорозі тебе везуть годину, б'ють. Вивезли в Єленовку. Єленовка віддавала нас живих на допрос, а приїхав один мертвий. Там почалася бумажна волокіта у них, що ми його не приймаємо, бо ми вам його давали живим. І тим більше цього ми давали цілого, він синій, це на мене. Ну, мене Єленовка прийняла, а то товариші, вони намагалися, там якісь робили йому уколи в шию, щось намагалися вони там його врятувати, ну, там вже рятувати не було чого. Вони відбили йому черенками від лопати. Він сказав мені два слова перед тим, як коли він помер, вмирав. Баретт, все буде хорошо. Людина померла, його погрузили в автобус, мене в Єленовку вказали. На допитах у Оленівці, коли мене возили, вони по обличчю били, вибили мені сім зубів, голову розбивали. Я був як сирень, щоб ви розуміли. І праву ногу відбивали мені. Дуже сильно, ПРами гумовими, ногами, по почкам також били, в груди били, надягали чорні пакети на голову, били баклажками з водою. І відбивали ногу, відбили мені дуже сильно праву ногу до варикозу, шрами. Тяжко було ходити, але завдяки нашим високим спеціалістам, хірургам, держава зробила все можливе для мене і неможливе, я рахую, три місяці. Потім, двадцять восьмого липня двадцять другого року, моє прізвище називають, кажуть мені, готуйся на етап. Я приготувався на етап, взяв, що в мене там одна куртка та й все, і свою військову форму. Мене погружають в воронок, везуть в Горловську тюрму строгого режиму. Там знову прийомка, Росгвардія приймала. Нас тридцять чоловік, з тридцяти чоловік, щоб ви розуміли, двадцять п'ять лишилося живих. Це у них називає, вони так називають, що це стандартно, це нормально. Це нормально, ви ще нормально. Як там один майор говорив, крепенький, крепенький Бандера в мою сторону. Коли в той день мене вивозили в Горловку, я вже дізнався на третій день, бо тому що на цій прийомці Я мав дуже сильний струс мозку, вони мені розбили ззаді голову. Я пролежав три дні в їхній місцевій санчасті там на тюрмі. Вони один укол мені там дали за три дні, але дякую на тому, бо тому що, може, він і допоміг. Я вже на третю добу дізнався від других хлопців, що в Оленівці був вибух. Вибух на тому бараці, де я мав бути. Вибух по теорії нашого супротивника Російської Федерації, це зробила Україна хамерсами американськими. Насправді я так не вважаю, тому що так як е, військовослужбовець, який неодноразово був у військових діях, розумію, що і як. Ці вибухівки були закладені відповідно всередині, щоб ніхто не бачив, ніхто не знав. Пролунав вибух пів дванадцятої ночі, двадцять восьмого, біля сімдесяти двісті, просто розірвало на шматки людей, сімдесят чоловік майже, і десь чоловік сорок триста дуже тяжких. Горловки я пробув майже півтора року. Тюрма весела, хочу вам так сказати. Свої закони, свої порядки, своя дисципліна, свій устав. І почалися будні наші. Якщо можна так сказати, що це будні, це виживання кожної доби. Знущанням морально, фізично, психологічно, ні умов, ні взагалі нічого. Наприклад, щоб ви розуміли, барак, де має бути сто чоловік, дев'яносто чоловік, сиділо майже триста. І уявіть собі, в таких умовах, при плюс сорок п'ять сорок, знаходитися там, майже нічого не ївши, не пивши. Одяг майже весь вони у нас вилучили, бо тому що вони ніколи не виділи такої форми, такого взуття, такого мундірування. Вони, як можна сказати, як дикі туземці накинулися на нас, почали знімати з нас цей одяг, а давати нам якісь шльопанці, шорти старі. Я до Нового року майже проходив без носків, сніг уже лежав, я дві неділі ще ходив у резинових шльопанцях в столову і столову, що ви розумієте, і по бараку ходив. При температурі мінус п'ятнадцять. Годували, годували. Ну, для полону я би сказав, що непогано, але що ти зможеш поїсти і як ти можеш поїсти, коли тобі дають три, чотири, п'ять хвилин поїсти. І під час цього прийому їжі до тебе можуть підійти і вдарити резиновим пером або електрошокером. п'ять хвилин. Це вже нічого не хочеться. Ні їсти, нічого не хочеться. Був такий випадок, це моя помилка, звичайно. Я чужа людина, знаючи мій позивний, знаючи, хто я, побачив моє обличчя на Азовсталі. І так трапилось, що він зі мною на Еленовці і в Горловці попав. І людина слаба характером, духом, мене здала, і почалася ще більша кількість допитів, ще більше знущання в мій бік. Десь через півтора року вони побачили, що з мене вже нічого не возьмеш. Я історію не міняю, розповідаю їм, як воно є. Вони мене переводять в Кіровську зону строгого режиму, там, де сидять в основному пожизненники. Напевно, я так гадав, що їхні, вони гадали, що і там мене зламають. Дві неділі карантина, в холодних камерах. Дев'ятій ранку тебе б'ють, знову. Дев'ятій вечора тебе б'ють, їсти дають дуже мало часу, сісти ти не можеш, лежати ти не можеш, тільки стоїш. Там пробув я десь дві неділі на ДІЗО, пробув карантина, нас перевели на барак. Було, до речі, непогано, по рахунку з Горловкою дуже-дуже-дуже, навіть непогано, набагато краще. Краще столова, краще відношення почалося в наш бік. Бити перестали нас уже. Пробув я там місяць, мене почали знову Федеральна служба безпеки запрошувати до себе на розмову. Допитували десь по півгодини, по годині, хто як. Знову аналізи, знову від, відбитки, волоси в мене різали, кров брали, мазки брали, відбитки, ну все брали. Лиш, лишилося, напевно, лише душу, вони ще лише мою не взяли. Десь раз п'ять вони мене на протязі двох неділь водили. І десь на шостий раз один з ФСБшників мені каже, якщо ти, тебе поміняють, що ти будеш робити в Україні вдома? На той момент е, я хотів йому відповісти, е, лиш тільки побачу зброю, лиш тільки побачу зброю, все, все, що від мене залежить, все, які тільки будуть варіанти, я буду намагатися цією зброєю дістати цих всіх нелюдів, які таке творять там з нашими хлопцями і взагалі з нормальними людьми. Ну, я, звичайно, не відповів, сказав, відповів йому, що поїду за кордон, поїду до рідних, до близьких. Він каже, молодець, і ти вільний. Десь через неділю дві ще мене знову запрошують до Ф С Б, знову беруть відбитки і кажуть, так і так, ти зараз їдеш на етап. Ніхто про обмін мені нічого не говорив. Пройшло два дні, моє прізвище назвали, я вийшов, мене погружають в воронок. Шість годин нам везли десь, да. Я так зрозумів, ну, згодом вже після обміну, я вже розговорився з хлопцями. Нас відвезли на Ростов-на-Дону, на аеродром, в наручниках, з руком, руки скотчем, ноги скотчем, мішки на голові. В аеропорту вони нас протримали години дві, провіряли фамілії, прізвище. Я почув вже, що заводяться літаки, що ми будемо летіти. Нас погрузили в літак, як можна сказати, як дрова вони закинули таке, як м'ясо нас. Дуже холодно було летіти, ми голі, ми не зібрані були.
Холодно, перепади, в грузовому отсекі, вілі приземлилися, це я вже згодом дізнався, ми приземлилися в Білгород. Там вони нас погружають, знову транспортують на автобусах, возять десь годин десять незрозумілими путями. І десь на, на одинадцятий час цього маршруту ми зупинилися, вони дали нам води попити і дали команду зняти пакети з голови і розв'язати руки. Перед нами ми помітили, зайшли в автобус представники прав людини Російської Федерації з журналістами, з Еф Ес Бе і почали пробувати брати інтерв'ю, питати, задавати питання, чи є у нас якісь претензії до Російської Федерації на рахунок того, коли ми перебували в полоні. Хлопці, напевне, побоялися чи, чи що. Чи, ну, я не можу за чужу людину відповісти. Насамперед, я треба відповідати сам за себе. Вони мовчали, підійшли до мене, і я, як хлопець з Буковини, не промовчав і кажу їм, так, у мене є претензії до вас. Вони які, я кажу, на рахунок Горловської тюрми, чому і навіщо так до мене відносилися, до моїх побратимів, чому так над нами знущалися, чому там убивали людей неодноразово. Як старша журналістка, як старша від прав людини, мені відповіла на той момент, що це, це не Російська Федерація, це Донецька Народна Республіка. И вы извините меня, пожалуйста, за это мы отвечать не можем. Я хотів задати друге питання, але то побратим мені збоку вбирав мене рукою, штурхав, казав, мовчи, бо в нас зараз вернуть. Нас перевезли через кордон представники Головного управління розвідки і представники Еф Ес Бе зустрілися, обмінялися військовополоненими. Я був дуже вражений, побачивши наших хлопців, які виходили з транспорту, і побачивши російських військовополонених, я був вражений просто їхнім виглядом. Таке в мене було враження, що вони не з полону, а десь е, з якогось Монако приїхали з курорта. Ну і згодом почалися дуже такі приємні, но тяжкі хвилини, секунди, ці миттєвості, побачивши український флаг, українську землю, українських жінок, хлопців, дівчат вас. Це не передати відчуття.
Товариші, побратими мене зустріли, нас розподілили по підрозділам. Відношення з боку мої, мого підрозділу, моєї структури мені було настільки приємно, що тут без коментаря. Все, що мені було потрібно, все, що мені на той час треба було, це швидко мені предоставили. Цей полон пішов мені на користь. Як не смішно це казати, цей полон пішов мені на користь, він мене загартував, він мене зміцнив ще сильніше. Він мене загартував до такого рівня, що, напевно, я ніколи не думав, що я дойду до такого рівня. Як фізично, не дивлячись на те, що дуже тяжко і фізично я переніс то все, дуже багато травм, так і психологічно. Напевно, психологічно я більше май загартувався, ніж фізично. Как говорил один ФСБшник мне, не может, нету такого человека, у которого нету слабинки. Какая у тебя слабинка? Я понимал, что если я скажу, какая слабинка, вони можуть на неї натиснути і я не зможу це витримати. А слабинка це мої, це, напевне, діти. Діти не тільки мої держави України, а діти, напевне, і ворога, і сусідніх держав, і всі діти світу. Це моя слабість, це діти. Тому що коли я знаходжуся в кругу, в компанії малечі, я забуваю про все. Коли почалася повномасштабна війна в двадцять другому році, я пам'ятаю, дочка моя приїхала з-за кордону, вона вже доросла. Ми їхали на автомобілі. Я нічого про війну їй не казав, але вона знала, що почалася війна. І з нічого вона дивилася на мене, що я мовчазний. Вона мені каже: татко, я дуже тебе прошу, не йди воювати. Я кажу: Рибка, чому? Ти переживаєш за татка? Вона каже: ні, татко, я переживаю за них. На штабах, інтернет я зв'язувався, вона мене передачами, малюнками своїми, мене підтримувала, товаришів, листами, іграшки вона робила для батька. Воно в таких місцях не тільки тебе духом підтримує, а й щось, знаєте, рідне коло себе, це настільки приємно тримаєш ту же фотографію, чи той же малюночок, чи той же шеврончик, чи той же подушку. Моя, моя доця з моєю дружиною особисто для мене, пам'ятаю, вислали подушку своїми фотографіями. То товариші з мене сміялися, я з тою подушкою навіть виходив на передову, коли працював. Останній раз я з нею розмовляв перед вилітом, за десять хвилин до виліта в Маріуполь. Вона запитала: ти де, татко? Я сказав, я в Макдональдсі, зараз буду робити заказ.
Тримайся, сонечко, татко тебе любить. Це, напевне, підтримало, це, напевне, давало сили на це все.